Ми це знаємо, бо дев'ять років тому вона отака на долоні лежала. Зараз важить п'ятдесят кілограмів, а буде важити більше ста п'ятдесяти. Да. Наші, так, тихенько, діти. Наші черепахи називаються морські зелені черепахи.
Черепашки.
Діти, ви будете будете знімати, коли і гризуть цього хлопця, і все дуже важко їх годувати, бо вони нічому не дресують.
Бачите, в неї не лапки, а ласти. Бачите?
А коли черепаха спить, вона може декілька годин до себе рибку. Так, це спиноріг.
Які зуби.
Ми всі знаємо, що таке спиноріг.
Аня, чого у тебе ці сині губи?
Дивіться, спиноріз, що тут хорошо його видно.
А отут рибка клоун якого малювали негра, тут її краще видно.
Дивися, зуби.
І жовта хризиптера. Ну що ж,
Я хотіла сказати на прапор.
лежали у нас там пара дерева.
Маленькая звездочка.
А це вони самі з камня вилазять. Оце теж рибка клоун Кларки і дуже красивий корал, який називається дендрофілія. Оця Ангелія у нас з'їла отакого бичка.
Звездочка така маленькая. Це Патрик.
Щупальця жалків ніяка рибка сюди не запливає, але десь там ховається два морські їжаки.
Ось бачу. Голки які.
Діти з голками це морські їжаки.
Капець. Голки які.
Все, що їжачка блищить, це його очі. Він майже весь вкритий.
О.
Іди сюди спочатку.
Так, тут у нас
Дивіться, зірка, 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 зірка,
живі вони всі, бачите, вони залазять на скло, на е, камінці.
зірочка, зірки.
Зараз розбираються. Коли вони залізли, хлопці, тихо, коли вони залізли, дивіться, видно в них, де знаходяться ніжки, за допомогою яких вони отак піднімаються, так?
Рибу порізала. Де? Там акула є.
Але вони дійшли до е, повітря, і їм вже дуже неприємно. Вони згортаються і хочуть йти знову до води.
Звездочки.
Бо дихають морські зірочки тільки за допомогою зябр, тому їх не можна виймати з води. Коли люди їх виймають, а на вигляд вони штучні, і люди, не думаючи, виймають їх, а зірочка починає задихатися, бо вона не може дихати повітрям, так? Тому не можна їх виймати з води. Крім того, вона виглядає штучною і нібито дуже твердою. А ви подивіться, хвіст – це стародавній краб. От ми бачимо його панцир, а знизу знаходяться лапи, клешні, все як у краба, зябри. Він, як і будь-який краб, може виходити на берег, і поки зябри зберігають вологість, він гуляє по берегу, потім повертається до води. Отакий мечохвіст має блакитну кров. Там, де у вас залізо, у нього в крові мідь і кров яскравого блакитного кольору. От як твоя курточка.
Вау.
Твоя. Артем. Отака, отака. Саме такого кольору. Дуже красиво.
Такого кольору.
Так, пішли до акул.
Акули.
Так. Вставайте сюди, діти.
Значить, дивіться, у нас є, тихо, два види акул.
О, акули.
В крапочку це акула зеброва, вона донна. Вона може лягати на дно, бо в неї є там засоби, як дихати, коли вона лежить. Що ти її тягаєш? Ну, нехай підійде, що ж тут. Підходь, давай. І а, акула, яка лежить на дні донна, вона, як правило, не хижа, навіть голочками.
Фу.
Отут у нас плаває риба-метелик з довгим носиком.
Фу. Волки.
Називається пінцет. У нього носик дійсно як пінцет. Але саме цікаве, як на мене, дивіться, тут у нас із пісочка вилазять отакі рибки. Їх там багато. Це риба, але вона ніколи не плаває.
Сейчас, сейчас мы уже смотрим. Вот такая есть. Я... Да, это девочка.
І всі разом. Ніхто з цього залу поки не виходить.
<laughs> Кира. Э, рот открыла.
У мене, якщо далі дійти, то їх взагалі видно не буде.
Аквариум. Прикольно. Ой, акула!
Я цю акулу вже
<laughs> Прикольно.
Собачу.
Куда еще? А, класс.